Сбили двадцать четыре самолета за пять дней.
А это вот я с капустой вместе. Вот моя капуста.
Это натовская.
Боевая химия.
У них есть, ну, раньше была это шоколадка, а у них и кровопотеря меньше.
Восемь лет утюжили Донецк. Восемь лет.
Ворожі побрехеньки.
З початку повномасштабної війни Росія атакує нас своєю пропагандою та робить спроби посіяти розбрат в нашій країні вкидами різних фейків. Тож продовжуємо розбиратися, яка чергова неправда полилася на нас цього та минулого тижня. Це програма «Ворожі побрехеньки» і з вами я, Сергій Похил. Гоу розбивати фейки. Голова фракції «Слуга народу» є фігурантом розслідування щодо продажу західного озброєння. Такі новини фейкові. Користувачі соцмереж із посиланням на бі бі сі пишуть, що стосовно голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Арахамії розпочали розслідування через його причетність до продажу західного озброєння ісламського руху «Хамас». Втім, відео, яке поширюють пропагандисти, підробка. Про це написав журналіст бі бі сі Шаян Сардарізаде. Крім того, у російському Телеграм з'явилося ще одне фейкове відео, що приписується бі бі сі News і Bellingcat, в якому висувається хибне припущення, що Україна продає Хамасу зброю, частину якої було використано під час нападу сьомого жовтня. Очевидно, такого ролику немає ні на офіційному сайті бі бі сі, ні на сторінках видання у соцмережах. Фейкороби просто використали стиль оформлення авторитетного ЗМІ, ще й зробили помилку в прізвищі Арахамії. Йдемо далі. Наступний фейк про те, що вісім країн Євросоюзу передали Д Н Р вісімнадцять тонн гумдопомоги. Австрія, Бельгія, Болгарія, Угорщина, Німеччина, Іспанія, Франція та Швейцарія надіслали вісімнадцять тонн гуманітарного вантажу до Д Н Р. Про це пишуть російські ЗМІ. Очевидно, що це все брехня, адже перераховані країни вважають Д Н Р і Л Н Р маріонетковими утвореннями, організованими Росією, а не окремими республіками. Вантаж зібрали в організації СОС Донбас. Її членами здебільшого є росіяни, що проживають за кордоном. Ця організація не лише підтримує незаконну окупацію Росією території України, а й виступає проти міжнародної військової допомоги Україні. Водночас у пропагандистських матеріалах створили контекст і подали інформацію так, ніби це офіційна гуманітарна допомога восьми європейських країн. Проте це лише дії проросійської організації на території Європейського Союзу. Скажімо, на сайті такої благодійної організації пишуть, що вони надають підтримку жертвам громадянської війни на Донбасі. А також на їхньому сайті можна підписати петицію проти постачання зброї в Україну.
Насамкінець розвінчуємо фейк про те, що у Вроцлаві біженців з України зобразили у вигляді гнома. Російські телеграм-канали пишуть про те, що колекція вуличних гномів у Вроцлаві поповнилася новою скульптурою – біженцем-чоловіком з українським паспортом і валізою. Та жодної інформації про встановлення такої фігури у польському місті не існує. Це чергова справа рук пропагандистів. Втім, у березні дві тисячі двадцять третього року там дійсно встановили гномів, причетних до України. Це біженка з дитиною на руках та валізою, а також волонтер. Таким чином, поляки подякували тим, хто допомагає українським біженцям після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І форма, і зміст такого жесту кардинально відрізняється від подачі російських пропагандистів, які вкотре намагаються створити враження, що українцям не раді за кордоном. На цьому наразі в мене все. І пам'ятайте, інформація – це теж зброя. Вчіться нею користуватися, аналізуйте, перевіряйте, шукайте першоджерела та споживайте з розумом. І якщо ви бачите фейки, тисніть кнопку «Поскаржитись». З вами був я, Сергій Похил. Це програма «Ворожі побрехеньки», перемоги і почуємось.
Ініціативна група з посилення медіаграмотності у місті Богуслав здійснює діяльність в рамках підтримки адвокаційних кампаній ініціативних груп всеукраїнською ініціативою «Активна громада» по проєкту «Активна громада. Право вибору», який реалізовується завдяки підтримці Національного демократичного інституту та Агентства США з міжнародного розвитку.